On the coast to regroup. They're bloodied, but not yet beaten, and hope to inject fresh impetus into a stalled adventure.
The invaders are pushed back, but we must weaken their grip on the coast.
Та боже ж ти мій, скільки ви будете розмовляти?
Take control of the small fort to the west of Damietta.
Всім привіт, шановним боберчикам. Сьогодні знов повертаємось на останню кампанію Stronghold Crusader.
Fortify it and prevent it from falling into the hands of our enemies.
Сьогодні в цій місії, що нам потрібно? Ага, знову у нас облога.
Site your granary, sire.
Так, ну нічого, нічого страшного. Нічого страшного, дуже неприємно. Почнемо знову. Знаючи оцю неприємність, будемо від неї відталкуватись.
ما هو رهانك؟ نتحرك.
Так, нам потрібно більше дерева. Якомога більше. Ставимо хатиночки. Так, і саме головне, нам потрібно дуже багато всього. Ну, яблука — це голова. Так, давай. Еть, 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 еть. Я бачив, що тут можна. Оп. Оп.
أؤمرنا.
Добре, оці от заважають. Так, саме головне ось тут от обкопати. Щоб вони не заважали ось тут. І ось тут. Ось так.
ما هو رهان؟
Давайте спочатку ви копайте ось тут, а ви копайте ось тут.
العمل أكثر. أؤمرنا. العمل جيد.
А нам потрібно якомога більше всіх побудувати. Табір найманців і табір воїнів-бедуїнів. Так, у нас людей немає, вони тільки-тільки наймаються. Ми прискорюємо.
No change in the treasury.
І нам потрібні податки. Текс. Все зробили. Так, поки що вони всі наймаються. Так, підходьте. Спробуємо спочатку на цій ділянці ворогів стримувати.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Так, збираємо поки що їжу. Гроші нам потім знадобляться на каміння.
Your popularity is falling.
Так, популярність падає, нічого страшного.
Так, можливо, нам потрібно більше рабів,
Recruits needed, sire.
A small party of infidels are heading to the castle. المرح دائما.
щоб вони обкопали все. Так, активна оборона.
أؤمرنا. الماء ما أطيبه.
Нам потрібно на активній обороні.
Crusader forces are attacking.
Так, тут я би на 40-й поставив. Поки наші раби обкопують місце. Подивитись, як наші реагують.
تحتاج إلى المزبوطة؟
Оці от вояки. Вони можуть кидати от.
الصحراء الحارة تنتظرنا. احترقوا أيها الثعالب.
Так, дуже недалеко.
نسير تحت أشعة الشمس
Вони дуже недалеко можуть кидати.
عبر الرمال. الصحراء الحارة تنتظرنا.
Так, ладно. Давайте ми отак от піднімемось на поверхню і буду їх...
ما هو رهانك؟
Так, раби, обходьте.
بالتأكيد.
نسير تحت أشعة الشمس.
Так, мінус 130 монет. Всіх майже повбивали.
The enemy is filling in the moat, my lord.
عبر الرمال.
У нас тільки один залишився. Угу. Неприємно. Так, міст.
Can't place that there, my lord.
Так, а ви можете... Все чудово. Ми закрили. Так, податки ми назад повертаємо.
Our gold stocks grow steadily, sire.
Так, все, я поняв. Для чого нам потрібно стільки дерева? Щоб ми встановлювали оце от наше
Outlying villages have seen infidels heading this way.
господарство. І ремонтували.
Ой-ой-ой.
No change in the treasury, lord.
А, вони нам зруйнували, я зрозумів. Зараз ніхто працювати не буде.
The granary is empty, sire.
Crusader forces are attacking.
Our food stocks are dwindling, my liege. Granary stocks are very low, sire.
Very low side. Так, давайте. Ми хоча б трішечки їжі закупимо на період облоги. І нам потрібно ось тут рова, наприклад, розширювати. Але у нас немає людей, тому що у мене
Sire, you are somewhat disliked, my lord. Our granary stocks are growing, sire.
їжі дуже мало. Ну, давайте хоча б ось так, на плюс 4. Так, давайте. Ось так, ми їх спалюємо. Дуже багато людей.
أؤمرنا.
Дерево нам потрібно, і нам потрібно... О, все, він запрацював. Хоча б один. Нам потрібно їжі якомога більше зібрати.
Crusader forces are attacking.
Так, крусадерів вже багато. Їжа у нас потрішечки збирається. Так, і саме головне, що дерево є. Так, вони поки що приходять. Так, їжа у нас є. Але її небагато. <clears throat> Їжа менше, ніж на місяць. Ага, він чекає.
Work halted, my lord.
Давайте наймемо. Так, наші працюють, наші працюють. Головне, щоб вони не обкопували.
The enemy is filling in the moat, my lord.
Так, у таких нереальних жорстких умовах ми зможемо все ж таки вижити. Так, наших дроворубів. Нехай вони до замку встигнуть. Ні, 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 вони не встигли.
Ага, ми їх спалили. Що ж і таке буває? Так, саме головне, щоб ми мечників оцих от.
We have survived the enemy's onslaught.
Так, все чудово, ми знайшли стратегію, хоч ми і в повній дупі сидимо. Ось так.
Scouts report a large force of the infidel marching towards us.
Одне каміння, дуже чудово. Давайте одного селянина хоча б.
Not enough workers available to run this building.
أؤمرنا.
Так, якщо вони ось це зможуть обкопати, встигнути, це буде дуже чудово.
Crusader forces are attacking.
Так, давайте, давайте, впорайтесь. Це ще не остання облога.
ما هو رهانك؟ عمل أكثر.
Давайте хоч трішечки. Так, дуже чудово. Ми хоча б час виграємо. Все. Уходьте, уходьте, уходьте. Один, один у нас залишився. Двоє, двоє, двоє залишилось. Дуже чудово. Так, селянів поки що немає ніяких. Але один носить їжу. Так, давайте ось так зробимо.
Work halted, my lord.
مولاي.
Recruits needed, sire.
Ось так от зробимо.
Work halted.
І потім отак поставимо.
This building is currently functioning, my lord.
Так, працюємо, працюємо. Люди до нас приходять.
Needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed.
مولاي.
Recruits needed, sire.
Угу. Вони все ж таки обкопують. Обкопують ту місцину. Але нічого, у нас ще залишилось. Трішечки людей. Так, ну, тепер зрозуміло, як цю місію проходити можна навіть от в такій осаді.
People are leaving the castle.
Головне, щоб у нас було дуже багато ось цих от розбійників таких от, які вони полум'ям.
Так, трішечки підійшли.
Vanquished.
Саме головне, щоб було дерево.
People are coming to the castle.
Все, є дерево. Нехай приходять.
Scouts report a large force of the infidel marching towards us.
People are leaving the castle.
Так, їжі 16, все одно нам не вистачить на таку от кількість.
ما هو رهانك؟
Стоп, давайте закриємо. І поставимо ров, щоб вони обкопували.
أمرنا. العمل جيد.
А, вони ось тут обкопали.
Crusader forces are attacking.
ما هو رهان؟ المرح دائما. العمل جيد. المرح دائما.
Давайте ви встигнете.
نسير تحت أشعة الشمس.
أؤمرنا.
People are leaving the castle.
Ні-ні-ні-ні, повертайтесь, повертайтесь, ремонт. Так, нам потрібно якомога більше дерева. Дерево у нас в запасі є.
Work halted, my lord.
Ай-яй-яй-яй, 130 монет просто в мінус.
أشعة الشمس.
Ай-яй-яй, просто в мінус. Ну ладно, нічого, нічого. Ми впораємось, ми впораємось. Саме головне витримати цю облогу. А, і це останнє. Так, тобто нічого складного, ми навіть можемо і без їжі, без нічого. Просто головне наштампувати цю от велику кількість метальників у цих от вогню. І саме головне, щоб їх було дуже багато, і ми встигали поповнювати рова і ставити все ж таки на нашій отут от землі амбар, і не робити таких помилок, як я, щоб просто от багато їжі оці от зруйнували. Раніше тут була комора. Поки вони будуть копати, наші от встигнуть їх зруйнувати. Так, давай підходь. Все, ми їх спалили. І де останні вороги? А, вони йдуть. Вони йдуть.
My lord. This building is currently functioning, my lord.
Хоп, люди приходять. Хоча я не знаю, навіщо там цілитель нам потрібен, але. Ой, там двоє ще залишилось. Ну, це надовго. Поки вони дійдуть, поки вони все зроблять. Хоча місію вже по факту от пройдено. Зараз головне оцих от спалити. Ну, булавщиків тепер немає, немає і списників, які. Тому вони так туплять. Тому що оці от роди військ, вони не можуть обкопувати цю от місцину. Тут, можливо, не на початку можна ось зробити ось так, щоб максимальні податки, але якщо так, як мене і прижмуть, можна зробити максимальні податки. Оце, він підходить, його палять, і останні приходять. І ми знову відкриваємо. Вони зараз будуть приходити. Може, як довго вони йдуть. Але прикольні. Але прикольні такі от лицарі. Але що вони зроблять? Що вони можуть поробити, коли їх кидають бомбочками з вогнем? Нічого, правильно, нічого. А, і що саме головне, треба, от, щоб було дуже багато каменю, щоб ремонтувати, якщо вони підійдуть все ж таки до нашої брами. Браму втрачати не потрібно, тому що це наш оплот. Реально, цю місію може навіть і без їжі пройти. Просто саме головне, щоб було дуже багато грошей і у цех, ладно. 29-місячні запаси їжі.
We are victorious, sire.
Так, перемогли. Перемогли, дуже чудово. Другу місію. Ух.
By spring 1250, Turanshah, the new sultan, had traveled up the Nile in numbers and cut the supply lines of the main Crusaders' force.
Вдалося пройти вгору Ніла, аби перерізати шляхи постачання основних хрестоносців, виснажені, змучені голодом, втекли, дисципліна у військ почала страждати, і вони не спалили за собою ключові мости.
Harry starving, the Crusaders discipline had broken down, and they failed to burn the key bridges behind them.
Тураншах пустився за ними і змусив вступити в вирішальну битву з Фаріскур.
Turanshah follows and forces them into a decisive battle at
A large part of the Crusaders' force,
Убити ворожого лорда. Знову, знову, знову облога.
ونحن.
حركوا الجمال.
Ага, ми ось тут не можемо пройти.
إلى قلب الصحراء نسير.
А, ось тут ми теж не можемо пройти. Так, неприємно. Неприємно, арбалетників багато.
رهن إشارتك.
О, це щитовики, це вони прикольно. Вони зараз будуть захищати від наших.
نحن في خدمتك.
Точніше, ой.
نشد الرحال إلى المعركة.
Так, стоп, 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 стоп.
ما هي أوامرك؟
Так. Поки вони на нас нападають, ми треба оборонятися. Не втрачати кінотників наших. Кінотники наші все.
قلب الصحراء نسير.
Та боже ж ти мій.
نشد الرحال إلى المعركة.
Вони прям агряться на наших кінотників. Так, ну нічого, нічого страшного. Ми зараз їх всіх булавщиків отут от приб'ємо.
رهن إشارتك.
Так, одного все ж таки ми втратили. Так. Тут облога. Ага, це останні? Це останні? Ні, не останні, вони не йдуть.
نحن في خدمتك.
А треба тепер загрити ось цих от. Так, поки що переправляємось от сюди.
ما هي أوامرك؟ حركوا الجمال.
Так, ми достаємо, достаємо. А вони не достають, дуже чудово. Так, і арбалетники до сюди не достають до наших. Так, підходимо трохи поближче. Треба викошувати їхні оцих от війська. Стоп, а звідки вони приходять? А, до них ще підкріплення приходить. О, і у нас тут є ще війська.
نحن صفوة النخبة.
Так, давайте.
نشد الرحال إلى المعركة.
І до нас приходить військо. Так, ми можемо їхніх відстріляти, дуже чудово.
الجمال.
Так, потрошки підходимо. Підходимо.
رهن إشارتك.
Так, їхні арбалетника ми знищили. Лучників ми теж потрішки знищимо. Давайте підходимо. Так, лучники. Лучники наші, от, треба арбалетників. Арбалетників. Знищити їх стрілкову міць. Так, контролимо, контролимо.
Давайте. Ага, ці не достають. Давайте підходьмо, підходьмо. Неприємність. Треба тільки, тільки лучників, тільки лучників. Так, останнього. Так, підходьте ось сюди. Так, і до них арбалетники підходять.
نشد الرحال إلى المعركة.
Так, відходьмо, відходьмо, відходьмо. Все. Так, головне їхні патрулі зрубать.
ما هي أوامرك؟
Так, а до нас підкріплення не підходить.
إلى قلب الصحراء نسير.
Ага, ця місія ускладнюється тим, що до нього переходить ще підкріплення.
سنمتثل.
А боже ж ти мій, чому підкріплення приходить? І звідти, і звідти.
جاهزة. الذي يجب هدمه.
Давайте подумайте. Так, стоп.
A large part of the Crusaders' force, including the king, are encamped ahead of us at Fariskur.
Так, підказки. Угу.
This is our opportunity to finally defeat our enemy. Strike quickly before other elements of their
Ясно. Ворожі війська будуть приходити без зупинки.
جاهزون للتدمير.
رهن إشارتك. نحن في خدمتك. حركوا الجمال.
Так, ворожі війська будуть приходити все ж таки підкріплення постійно.
إلى قلب الصحراء نسير.
Тому нам потрібно якомога швидше всіх зачистити. Так, зачищаємо.
نعيش من أجل التدمير.
Так, зачищаємо, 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 зачищаємо.
ما هي أوامرك؟
Так. Оці підходять. Так, знищити. Так, головне лучників, арбалетників.
نحن صفوة النصر، سنمتثل للأوامر.
Так, підходьмо, підходьмо, підходьмо.
نحن المدمرون.
У нас дуже багато військ, все.
رهن إشارتك.
Вони стопоряться, стопоряться. Так, верблюди. Верблюди знищуйте. Так, у нас, я сподіваюсь, буде достатньо військ, щоб знищити їх. Ні, недостатньо, недостатньо.
سنمتثل.
Чорт, це недостатньо. Так.
A large
انتظر ونحن
مطارقنا جاهزة.
رهن إشارتك. نحن في خدمتك. نشد الرحال إلى المعركة.
Нам потрібно дуже-дуже швидко всіх їх перестріляти. Так, а наші війська на активно.
ما هي أوامرك؟
Так, тут ми їх перестрілювали. Перестрілюємо. Давайте підходьмо.
سنمتثل.
Так, там одні булавщики.
إلى قلب الصحراء نسير.
Переходьмо сюди. Хоп, хоп, давайте ось так от.
رهن إشارتك.
Швидко, швидко. Руйнуємо. Лучники.
الرحال إلى المعركة.
Оці лучники переходьте.
حركوا الجمال إلى قلب الصحراء نسير.
Так, ми переходимо.
ما هي أوامرك؟
Ламаємо, ламаємо їх. Так.
نحن صفوة النصر.
Чого тільки один.
سنمتثل للأوامر. رهن إشارتك.
Так, відходьмо. Лучників у нас багато. Так, ми зможемо.
نحن في خدمتك.
Ой, давайте просто знищити, знищити. Так, і до них дуже багато зараз приходить. Нам саме головне оцю навалу.
ما هي أوامرك؟ ونحن
Так, всіх на агресію. Давайте, давайте, давайте. Я сподіваюся, щоб наші впорались. Так, ідіть, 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 давайте, давайте, давайте. Ми дістанемось, ми дістанемось до ворожого лорда. У нього чуть-чуть залишилось. Куди, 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 куди ви? Ні-ні-ні, ні. Давайте, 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 давайте. Фух, все.
We are victorious, sire.
Боже мій, оце складна місія, тому що з підкріпленнями у нього там ці от приходять люди. Якщо б не приходили, ми спокійно б так би їх познищували.
With the Crusaders soundly beaten and King Louis captured Faris Claw, the Seventh Crusade was
Боже мій, фух.